Я майстер дурацьких колекцій. Така схильність мені передалася від бабусі, від мами і частково від тата. Дурацькі колекції — це такі колекції, які починають збиратися, а потім кидаються, і нема ніякої системи. Ну, коротше, просто подобаються якісь речі, яких стає багато. Це погана схильність. Раніше в мене були такі схильності до того, щоб колекціонувати рослини. І на дачі, коли в мене був не будинок, а дача ще, в мене були великі колекції лілейників, в мене була колекція історичних троянд, колекція верби, а вдома колекція духмяних пеларгоній. Але зараз я не про них. Я розкажу вам про краватки. Краваток в мене багато. Вони дуже красиві, всі, але всі вони належать до різних часів, епох <laughs> і різних модельєрів. Ну, от цей, як виглядає, да? Класно. Це Москіно. Оце Томі Хілфігер. Бачите? І вони, оці дві краватки, це початку 2000-х. А оця краватка з Олімпіади, але з якої я точно не знаю, бо тут відірвана, ну, надірвана ця бірка. І там щось було таке написано важливе про Олімпіаду, але щезло. В мене є така краватка дуже красива. Так, зараз мені треба швидше їх показати, правда ж? Наприклад, я думаю, що всіх цікавлять краватки Hermes. От я про Hermes більше покажу. А вони такі, ну тут чай, чайні чашечки і, бачите, збирачі чаю. Ну, тобто це Ермесівська взагалі тема, яку вони не повторюють часто. Ну, тобто повторюють, але інколи. <clears throat> Є Етро, звісно що. Є П'єр Карден. Отакий. Ну, їх дуже багато. Їх біля, хотіла сказати, біля 100, але вже не біля 100, біля 80 краваток. Один раз ми з подругою на Лісний пішли. Лісний – це в Києві такий ринок, там, де є вінтажні секонд-хенд. І там все накидано в такі ящики, можна там ритися. І ми знайшли з нею скарб. І ми з нею там знайшли безліч краваток, Шанель, Ермес, якісь там були. Так, я хотіла щось ще сказати, але забула. А, Бріоні. Ну, коротше, дуже, дуже багато цікавих краваток. Більшість з них були шовкові і дуже-дуже красиві. Ну, нам це страшенно подобалось. І ми з нею зібрали оці, ну, вже були краватки, і ще набрали. І ми з нею поїхали ще раз, і ще шукали краватки. Ну, коротше, це в нас перетворилось на таку, я не знаю, мисливство <laughs> якесь. Ми бігали за цими краватками. Потім я розказала це молодшому сину, який в мене вже 12, 13 років живе, чи 12, живе в США. А він якраз тоді жив в Лос-Анджелесі і збирався переїжджати до Нью-Йорка. І він каже: "Слухай, тут дуже модний вінтаж, це ж можна робити бізнес. Давай ти будеш мені висилати європейські ці краватки, я їх продам тут, і у вас будуть якісь гроші". Ну все, ми з подругою вирішили, що ми робимо великий концерн по продажу європейських краваток від знаменитостей, від знаменитих модельєрів. Ми знайшли перевізчика, це було дуже важко. Відібрали найкращі оці Hermes, Chanel, Dior, і Saint Laurent, ну і такі різні краватки, Армані там були. Так, це були прекрасні краватки. Їх загалом було 30 штук. Ми вислали це Тімі, І я чекаю, тиждень чекаю, два чекаю, три чекаю. А Тіма в цей час приїжджає до Нью-Йорку. І я кажу: "Слухай, а ти в Нью-Йорку будеш цим займатися чи в Лос-Анджелесі?" А він мені каже: "Ой, мама, вибач, мені нікуди було взяти, коли я переїжджав, і я ці краватки там залишив в будинку". Ну, коротше, наш бізнес з Леною Девіс обламався. Вінтажною королевою я не стала. А тепер до сімейних історій. У мого тата були краватки. Вони були багато років, збиралися, і це були краватки з тих міст, де за кордоном, де він побував. Це, знаєте, з таких сувенірних лавок, які знаходяться на великій площі в центрі кожної столиці. Нічого особливого. Він мав десь 20 таких краваток, і цим мене, звісно, індукував, ну, то індуцирував, що це дуже прикольно збирати краватки. Тому я оце помішана на краватках. Татова колекція не зберіглась, я не знаю, де вона. Ми шукали її після його смерті, але не знайшли. Але вона була досить така цікава, і справді там були, знаєте, такі краватки з вітряками із Амстердаму, там, ну, коротше, символи різних міст і країн. А коли... Так, ну, ця історія закінчилась, я ще хочу про дідуся розказати. Мого дідуся був один костюм сірий і дві білі сорочки, і все. Ну, це 60-ті роки, вони майже голодні, і те, що в нього це було, це вже дуже круто. Але в нього були чотири краватки: чорна, зелена, червона і синя. Боже, які вони здавалися, що які вони яскраві, прекрасні. Але зараз я отак згадую, що, скоріш за все, вони були тьмяні. Але мені здавалось, що вони такі прекрасні, бо дуже мало було таких яскравих фарб на вулицях і в одязі. Тому, мабуть, тобто любов до краваток в мене з Передана мені моїми предками. Так, що я хотіла ще розказати? А, знаєте що про краватки? В мене є кравчиня Валя, і коли мені треба було перешити джинси, зробити їх більшими, ну, я не влазила в них просто. Я до неї понесла свої джинси і краватки теж в основному ермесівські, дуже красиві. І от вона мені зробила такі джинси. Це все вручну пришивається. Розумієте, шовк на джинс — це дуже важко. Подивіться, які вони чудові, просто чудові. Я думаю, вам подобається. Мені дуже подобається, і всі звертають увагу на мої ці джинси. Я їх ношу. І таким чином це вже не джинси Levi's, а це джинси майже Hermes. <laughs> Ну що, мабуть, це все на сьогодні про краватки і мою схильність до збирання дурацьких колекцій.